Добрий день, хлопчики та дівчатка! Сьогодні у нас з вами заняття з аплікації. А що ми будемо робити, ви узнаєте після розповіді. Хтось малює на вікні квіти казочки чудні, вимальовує старанно узори бездоганно. А коли це буває, коли землю сніг вкриває? Хто малює на вікні, розкажіть ви мені. Так, це мороз. Ми знаємо, на які дива здатний мороз. Він і ковзанку скував, і бурульки на даху збудував, і носики та щічки пощипав. Мовляв, не забувайте, що на дворі зимова пора. А давайте ще з вами помилуємося ще одним чудом, яке так само створив мороз. Пам'ятаєш, як виглядає віконне скло при теплій погоді? А зараз наші віконця прикрасив мороз. Давайте з вами помилуємось. І ми сьогодні з вами будемо художниками. І також розмалюємо вікно незвичайною аплікацією. Подивіться, ось яке.
Для того, щоб почати роботу, нам потрібно аркуш паперу блакитного кольору, смужки білого кольору, серветка, сіль мілка та клей. Спочатку ми підкочуємо рукава та робимо пальчикову гімнастику. Ось наші ручки та пальчики готові до роботи. Беремо смужки білого кольору та приклеїмо по краям нашого паперу. Намазуємо і приклеїмо. Ось так. Витираємо лишній клей. Ось наше віконце готове. Тепер починаємо ми його розмальовувати. Беремо клей і малюємо різні візерунки, які вам подобаються.
Тепер беремо, посипаємо солью. Ось як я розмалювала своє віконце. І останнє посиплю сіллю. Ось, погляньте, яка краса у нас вийшла з вами. Малята, а я чекаю на ваші роботи разом з батьками. Дякую за увагу. До побачення!